Маленькому Захарчику з міста Березне, що на Рівненщині, вже за місяць виповниться 5. Сьогодні він активна, щаслива і доволі комунікабельна дитина, якій цікаво пізнавати світ навколо себе. Важко повірити у те, що всього рік тому все було зовсім інакше.
Він виховується в багатодітній сім'ї, де хлопчики самі. І ми замітили, що він трошки не такий, він сортує все, він трошки по-другому дивиться на світ. Він огукав, він не говорив нічого.
Життя Олени змінилось за мить, щойно вона почула три слова – ранній дитячий аутизм. Спершу не знала, що робити та де шукати допомогу. За порадою лікарів жінка привела сина у центр дитячого розвитку «Ерудит». Тут майже рік навчають їх обох – хлопчика соціалізації, а маму надавати дитині необхідну допомогу.
Ми почали відвідувати садочок. Ми прийшли сюди, він в памперсі ходив, не міг говорити. І з часом ми все почали робити за допомогою педагогів цих, з такою підтримкою. Ми його залучаємо до праці вдома. Я вирощую квіти, він мені допомагає поливати. Він мені підносить ці стаканчики.
Майже рік щоденної роботи хлопчику приніс неабиякі результати. Та він не один. З особливими дітками віком від народження і до повноліття тут займаються щодня.
Дітки проходять із різними діагнозами. В основному це РАС, тобто розлади аутичного спектру, сенсомоторна алалія, затримки психомовного розвитку, розумова відсталість. Це дітки різного віку. Працюємо над тим, щоб розвивати психічні процеси. Це сприймання, увага, мислення, пам'ять. Працюємо над тим, щоб дитинка розуміла мовлення, щоб вона комунікувала з нами.
Фахівці пояснюють, чи не найбільш поширена помилка батьків діток з особливими потребами у тому, що вони не звертаються до фахівців та виконують за своїх чад усю необхідну роботу, не привчаючи їх до побутової самостійності. Втім, пояснюють, розуміють, що самостійно навчати важко. Тому тут, в «Ерудиті», створили спеціальну кімнату соціально-побутової адаптації.
У цьому куточку діти за допомогою гри можуть вчитися навичок самообслуговування, можуть вчитися готувати, прати, прасувати одяг. Тут можемо побачити, тут є лялька в колисці. Дитина може вчитися одягати, роздягати ляльку. Таким чином вона вчиться і себе обслуговувати. По суті, дитина проєктує на ляльку те, що вона може робити для себе.
Особливістю цього реабілітаційного центру є те, що діток з особливими потребами інтегрують у звичайне суспільство, себто навчають разом зі здоровими, що приносить кращі результати, оскільки діти копіюють модель поведінки інших. Засновниця «Ерудиту» Ольга Ціпан знає на власному досвіді, як подекуди важко сприймає наше суспільство дітей із захворюваннями. Тому тут роблять усе, аби показати, що навіть маючи певні фізичні порушення, можна повноцінно існувати в колективі.
Мета нашої діяльності – це всебічний розвиток дітей. У нас абсолютно немає ніяких упереджень. Ми приймаємо абсолютно всіх діток, і дітки наших переселенців, дітки з особливими потребами, дітки з інвалідністю. Тобто у нас на першому місці є дитина. Якщо це діти з особливими освітніми потребами, то ми з ними займаємося спочатку індивідуально, працюють логопеди, психологи, дефектологи. Ми дитинку підготовлюємо до того, щоб вона могла працювати в колективі. І тоді, коли в нас групові заняття, то в нас, наприклад, якщо групове заняття 5 діток, то може бути одна дитина із особливими освітніми потребами.
Громадська організація «Ерудит» менш як за місяць виграла 5 грантових проєктів. А нещодавно вони отримали фінансування від ЮНІСЕФ, тому змогли обладнати кімнату соціально-побутової реабілітації, придбати техніку та оплатити роботу висококваліфікованих спеціалістів, які з дня у день навчають майже 150 дітей. Нині фахівці працюють над плануванням нового великого центру дитячого розвитку. Тетяна Міщинська, Олег Шаламай, телеканал ITV.